Для когось порожні баночки косметики – це сміття, а для інших це контент. Усім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись моїми порожніми баночками за місяць листопад. Їх тут досить небагато цього місяця. Бувають такі місяці, коли я не закінчую багато косметики, але все-таки порожні баночки є. І наступного місяця в грудні буде <laughs> ще більше порожніх баночок, тому що переважно, якщо одного місяця їх мало, іншого місяця їх дуже багато. Тому цього місяця ми а, візьмемо деяку перерву, і я створю для вас коротше відео про те, що в мене закінчилось. По традиції почну з декоративної косметики, її небагато, але вона є. Закінчилось цього місяця в мене ось такі пробники від Tom Ford. Це база під макіяж від цього бренду. Вона називається, по-моєму, звичайна база під макіяж, просто праймер. А, чи він має бути, а, матуючим. Ось так він виглядає всередині, ось така оригінальна упаковка. І ось мої порожні <laughs> сашетки. Ви знаєте, коли сашетка а, дуже модна і <laughs> випирає люксом, сам бренд дуже люксовий, звичайно, Tom Ford абсолютно не бюджетний бренд. І я просто хотіла закінчити ці сашетки, тому що вони в мене були вже давно, і я за те, щоб використовувати навіть ось такі продукти, просто щоб вони не залежували, спробувати щось нове і не займатися марнотратством. Якщо сказати коротко, цей праймер досить посередній, на щастя, тому що Tom Ford – це дуже небюджетна косметика, і я від неї буду вимагати дуже багатого. І вона не досягнула моїх очікувань, але цей праймер гарно виглядає на шкірі, він дійсно матує шкіру, якщо ви шукаєте такий ефект, але на ринку зараз стільки праймерів, які це роблять, більш бюджетних, більш ем, адекватних по своїй вартості, що я не бачу сенсу купувати Tom Ford. Єдине, що в них дуже класна упаковка. Це правда, мені здається, таким чином я краще розпробую сам продукт, саму його місткість, ніж звертаю увагу на оформлення. Для макіяжу очей в мене закінчилось два продукти. Перший з них це база під туш від Dior. І подивіться, до речі, я не знаю, чи буде видно на камері, але ця упаковка вся розтріскалась, потріскалась, і вона зроблена з досить такого дешевого пластику, що мене неприємно дивує. І використовувала я цей праймер дуже-дуже довго, більше, напевно, ніж шість місяців, щоб його повністю закінчити. І під кінець він просто засох і став таким, знаєте, як пластиліновим. Там навіть був ще продукт, але я вже не могла ним користуватись, тому що він вже робив макіяж гіршим, ніж кращим. Мені сподобався цей праймер, він добре додає об'єму віям, і також в ньому є деяка довжина. Це хороший два в одному. Чи є сенс праймерів від саме Dior? Мабуть, ні. Я сама його не придбаю знову, але мені було цікаво спробувати, що він собою представляє.
Також в мене закінчився гель для брів від Sephora. Це прозорий гель для брів. У мене колись була мініатюрка, я потім взяла повнорозмірний варіант. І не лише його закінчила, а дістала звідти обмежувач і повністю все вишкребала. Можливо, тут ще є <laughs> на одне використання, але я вже за нього не тримаюсь. Я вже тут дійсно дістала абсолютно все. Мені здається, цей а, гель для брів вже не продається, тому що косметика від Sephora, вона як швидка мода. Вона приходить, потім швидко йде. Продукти, які я не встигаю ще закінчити, вже знімають з виробництва. Але навіть якби цей гель продавався, я б його не придбала, тому що мені подобається більш така жорстка фіксація. Цей же гель більш такий м'який, тому якщо вам не подобається таке відчуття ламінованих брів, тоді, можливо, це ваш варіант, якщо, звичайно, його можливо ще дістати. Мій улюблений закріплювач макіяжу від Urban Decay зняли з виробництва, точніше його переформулювали, тому я зараз в пошуках нового закріплювача макіяжу, я все ще використовую свої старі запаси, але вирішила розпробувати е, Set Mist від Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Setting Spray. Е, мені сподобався цей спрей, я розумію, чому його так всі хвалять. Я б сказала, що він абсолютно порівнюється зі старою формулою від Urban Decay, тому якщо вам подобалась та формула і вам подобався результат, який дійсно дуже помітний, він добре тримає макіяж. Це його замісник, я б не сказала, що це його бюджетний аналог ні в якому разі, але скоріше за все, коли я закінчу свої запаси, я звернусь до цих спреїв від Charlotte Tilbury, тому що вони працюють, і мені здається, в них навіть немає алкоголю, що є плюсом. Я також помітила, що цей спрей не змінює ефект мого макіяжу. Коли я використовую Urban Decay, мій макіяж е, злегка лосниться. Тоді я його повторно припудрюю, якщо я хочу додати більш матуючого ефекту. З цим спреєм такого немає, тому можу відмітити таку позитивну різницю. І також я знаю, що вони зараз випустили матуючі, матуючу версію цього спрею, якщо вам знову ж таки подобається більш матовий ефект на обличчі. Аж чотири засоби для волосся в мене закінчилось цього місяця. Перший з них я просто себе не те, що змусила закінчити, але я пообіцяла собі не купувати ніякі аналоги з цієї категорії, поки не закінчу цей продукт. І це шампунь від Kerastase. Це шампунь ем, з збалансовуючим ефектом для жирного коріння і чутливої довжини, що, в принципі, моя історія. А, мені потрібно досить добре очищувати шкіру голови і одночасно не сушити довжину волосся. І я зрозуміла, що ці шампуні – це не для мене. Мій варіант – це мас-маркетовські шампуні. Вони працюють на сто відсотків, вони справляються на сто відсотків зі своєю задачею очищення шкіри голови, підтримування здорового ефекту шкіри голови. Такі шампуні мають місце бути, але я не бачу в них більшого чи кращого результату. Натомість вони набагато дорожчі.
І розходуються так само швидко, тому для себе особисто я не бачу в них сенсу. Все потрібно порівнювати в інгредієнтах. Якщо ви знаєте, що ви шукаєте, якщо ви хоча б злегка розумієтеся в інгредієнтах, тоді немає сенсу платити за те, що працює посередньо. Для мене цей шампунь працював посередньо. Так, він очищує шкіру голови непогано, але він не очищує її добре. Я з цим шампунем частіше мила голову, і я цього не роблю, наприклад, з моїм шампунем від Pantene з мас-маркету. Один з моїх улюблених небюджетних засобів по кондиціонуванню волосся – це кондиціонер від Amika, точніше маска. В мене була маска з цієї серії The Cure. Вона така зелененька, як бачите. У мене був колись, мені здається, навіть шампунь. Про шампунь не дуже добре щось пам'ятаю. <laughs> Але маска мені сподобалась найбільше. Маска і бальзам по своїй консистенції майже однакові. Тому якщо е, у вас немає претензій до цієї консистенції, беріть будь-який з цих варіантів, вони однакові. Що мені не сподобалось, це упаковка. Ця упаковка занадто жорстка для того, щоб вичавити бальзам, який виходить через ось цю маленьку дирочку. Потрібно дуже сильно чавити, ніби руки тренувати кожен раз. Так прямо ж сильно вижимати цей бальзам, щоб він вийшов в той час, коли маска йде в, в, в упаковці, яку можна просто розкрутити і набрати кондиціонер. Тому, якщо я куплю, знову ж таки, не мас-маркетовський засіб по догляду для волосся, це буде ось ця маска від Amika The Cure, але не кондиціонер. Це єдина маска, від якої я бачу насправді чудовий результат на своєму волосі. Пептидна маска для волосся від Isima чи Isima, не знаю, як правильно зачитується цей бренд. Це бренд Шакіри. <laughs> Всі селебриті повипускали якийсь свій бренд, звичайно, чи по догляду, чи за волоссям, чи за шкірою. Я майже ніколи не купую бренди від селебриті, якщо це стосується догляду, тому що мені не подобається, як мене намагаються, прямо так і кажучи, намахати тим, що так, ця селебриті користується своєю ж лінійкою, тому в неї така шикарна шкіра, чи волосся, чи ще там небудь. Ми всі знаємо, що вони цього не роблять. Ну, ми всі це знаємо. <laughs> Ну, не треба. Тому бренд Дженніфер Лопес зняли з виробництва. Єдині бренди, від яких я купую чи куплю догляд, це Rare Beauty, це Fenty. Так от, з голови, з моєї пам'яті. А все інше я ігнорую. Ця маска була хороша. Я не скажу, що вона була погана, що вона нічого не робить. Я також не вірю, що Шакіра користується своєю ж лінійкою.
Але вона не бюджетна, і я не бачу сенсу в тому, щоб купувати щось такого плану. Не ведуся я на такі бренди, які просто прорекламовані чи створені селебріті, тому було цікаво спробувати. Я не розчарована в якості цього продукту. Якщо вам хочеться спробувати цю лінійку, будь ласка, але це не для мене. І добила, відмучила, боже, <laughs> цей кондиціонер від Ouai. Це вже в мене, по-моєму, друга упаковка. І вони весь час мені приходять в якихось е- покупках, як подарунок, щось вони весь час намагаються мені втюхати ці <laughs> кондиціонери, і вони нічого поганого не роблять, але й хорошого вони нічого не роблять. Тому я використовую, коли в мене, в мене є, але не так, щоб я це робила з великим задоволенням. По очищенню шкіри обличчя я закінчила чергову упаковку від Geek and Gorgeous. Це очищуючий засіб, <laughs> який ви розносите по обличчю і змиваєте макіяж, ес пі еф, бруд. Тут невелика досить упаковка, на жаль, тут всього дев'яносто вісім мілілітрів, тому мені навіть не вистачає цієї упаковки на місяць використання. Але сам засіб дуже-дуже достойний, це європейський бренд, він з Венгрії. І мені подобається, що його можна взяти на розпродажі, я його купую на Амазоні. І зараз я купила ще одну упаковку, якраз під Чорну п'ятницю зараз хороші знижки. Тоді я ці засоби беру. Це робоча конячка, яка працює на сто відсотків, дуже добре змивається, не залишає ніяких жирних відчуттів на шкірі. І дуже помірна ціна, що мені дуже приємно, тому що такі засоби в мене розходуються дуже швидко і часто на повсякденній основі. Мені не потрібно щось дуже-дуже наворочене. Хоча час від часу я купую щось наворочене, так, щоб розбавити обстановку. <laughs> Але а, переважно на повсякдення люблю щось більш бюджетного. Нарешті закінчила ось цю сироватку від Olay. Вона називається Super Serum і п'ять в одному десь тут вказано. Тут на цій упаковці не вказано, але на коробочці було. Я, до речі, зняла відео про серуми, які я рекомендую, якщо вам тридцять плюс. Серуми, які перевірені часом, перевірені мною, моєю шкірою. Але скажу, що цей серум мені сподобався тим, що він унікальний. В ньому одночасно є вітамін С і альфа-гідрокислоти, <laughs> другими словами, ей ейч ей. Тут також є ніацинаміди, по-моєму, і гліцерин, і купа-купа всякого. П'ять в одному, там п'ять компонентів, які дуже добре сходяться в одному, щоб ем, оздоровити вашу шкіру, насичити її. І мені подобається в цьому серумі те, що він Такий от збагачений всім, але я не могла придумати, коли його використовувати. На ранок я його не могла використовувати, тому що він був занадто агресивним через кислоти. На вечір мені хотілося чогось більш насиченого. І незважаючи на це, я все рівно його рекомендую, цей засіб, тому що він хороший, він добре зроблений, він якісно зроблений, в ньому дуже хороша е, розробка. І якщо ви шукаєте щось ось таке сто в одному, але в хорошому плані, не такі, як ці гелі для душу для чоловіків, там три в одному для обличчя, волосся, <laughs> тіла, для підлоги, все в одному. Ні-ні-ні, це не цей засіб, він просто е, не для моєї рутини, але я його рекомендую. Єдина мініатюра в цьому відео, але яка? Це мініатюра від Sulwhasoo, це корейський бренд, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Е, я взяла його ем, в обмін на бали в Сефорі. Хотіла його спробувати, тому що він обіцяє е, підтягувати шкіру, ніби він такий насичений, ніби як для старшої шкіри. Я такі зараз е, консистенції люблю, особливо на холодний період часу. Я абсолютно до самого кінця закінчила цей продукт, і мені він сподобався. Він дуже добре е, насичує шкіру, ви прокидаєтесь після цього крему така вся бодренька, <laughs> бадьоренька, і шкіра бадьоренька. А потім я побачила ціну. І я не знаю, хто хоче витрачати, по-моєму, двісті плюс доларів на крем для обличчя, але я не входжу в список цих людей. Тому якщо <laughs> цей засіб буде по якихось е, балах, по обмінах десь, можливо, я візьму його знову. Е, є кілька брендів, на які я завжди чекаю в Сефорі, щоб обміняти на свої бали. На все інше я не розмінююсь. Цей бренд буде одним з них, але я ніколи б не купила цей засіб. Це абсолютний абсурд витрачати такі гроші на крем для обличчя. І швиденький бонус під кінець цього відео – це гідрогелова маска від Lancome. Я взяла цю маску на свій день народження, тому що в мене була дуже хороша знижка під день народження, і я її відкупила буквально там за кілька доларів, далеко не по повній вартості, тому що я також вважаю ці маски занадто дорогими, як на те, що вони собою представляють, але приємно час від часу себе чимось таким luxury побалувати, і коли в мене є на це можливість чи час, я це роблю, але я надаю перевагу все-таки корейським маскам. В загальному, ви знаєте, я люблю серію Genifique, я перепробувала з цієї серії, мабуть, усі продукти, але я не вважаю, що всі вони варті того, щоб їх купувати, тим більше на постійній основі. Ось такими були мої порожні баночки за місяць листопад. Місяць підійшов до кінця, у нас залишився до кінця року всього один місяць, і я дуже цілеспрямовано налаштована закінчувати косметику і підбивати підсумки цього року. Пишіть в коментарях знизу, що ви закінчили цього місяця. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ми з вами побачимось в моєму наступному відео.